Європа, очевидно, хоче миру. І ось ми з вами вже бачимо Орбана, Орбана, якого приписували завжди як проросійського. Він виходить і говорить, що насправді ні Путін, ні Зеленський не хочуть зупинки війни. Вони вірять в те, що час на їхньому боці і вони можуть перемогти. Телеграм шапці профілю, там це відео повне, ви можете послухати з його аргументацією. Це політика, друзі, це а, об'єктивність, коли ми з вами намагаємось навішати ярлик на когось, а потім виявляється, що ця людина теж, теж на боці миру. Тільки коли ви стаєте на боці миру, вже пізно, тому що втрачені значна частина територій, тому що втрачена велика кількість людей, тому що ви знаходитесь безпосередньо в небезпеці, чи то під обстрілами, чи під небезпекою мобілізації опинитись на передовій миттєво за місяць-два. Війну потрібно зупиняти, і про це постійно говорить Захід, натякаючи, що іншого варіанту, ніж зупинки війни, він не може запропонувати. Власне, Байден вже не їде на Рамштайн, саміт миру два скасовано, про що говорили багато людей, що, ймовірно, саміту не буде другого. Ми також з вами бачимо, що план миру, формула миру – це лише план і формула теоретична, на яку ніхто не пристає. Всі хочуть іншого і говорять про те, що ми готові допомагати, але якщо ви готові піти на поступки. Іншого нам просто не пропонують. Оце та об'єктивність, з якою муше, мусить примиритись і українська влада, і та частина українського суспільства, яка ще місяць, два, три, півроку, рік тому назад готова була воювати до останнього. До останнього це може виявитись якраз в прямому сенсі. Я цього не хочу. Я хочу, щоб збереглась українська державність, щоб збереглись українські люди і щоб ми мали шанс якимось способом, а він є, відновити нашу територіальну цілісність. Всім загинути не варіант. І про це говорить Захід в своїх публікаціях. Телеграм шапці профілю, там Орбан, там публікації, Financial Times, The New York Times і інші. Читайте, підписуйтесь і будьте на боці миру. Адже на кону ваше життя. Ваші і ваші.